Ця ефектна білявка довгий час була успішною та популярною ведучою в Україні. Однак згодом захворіла на смертельно небезпечну хворобу – путінізм. Вона називала Путіна героєм, а майданівців рагулями. Це поставило хрест на її кар'єрі телеведучої. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб пригадати, якою була кар'єра Сніжани Єгорової в Україні, та дізнатися, куди вона зникла та чим займається зараз. Докладніше далі. Єгорова народилася у сімдесят другому році у Новій Каховці на Херсонщині. Навчалась у Київському інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Після закінчення вишу працювала акторкою театру драми та комедії на лівому березі. Телевізійну кар'єру Єгорова почала у дев'яносто четвертому році з хіт-параду «Хмарочос» на каналі ай сі ті ві. Певний час Сніжана вела ранкові програми «Сніданок» та шоу «Медовий місяць» на один плюс один. Серед програм, де вона була ведучою, є дейтинг-шоу «Герої та коханці» на новому каналі, проєкт «Ми все про вас знаємо» на Інтері, шоу «Народна зірка» на Україні. Брала участь у телепрограмах «Нас поміняли тілами» і «Танці з зірками». Єгорова також грала у кіно, зокрема у картинах «Алфавіт», «Нероби», «Завтра буде завтра», «Подруга особливого призначення» та «Список бажань». Також Єгорова запам'яталася тим, що агітувала за Януковича на президентських виборах у дві тисячі четвертому році. До того ж, вона ображала учасників Євромайдану під час інтерв'ю ютуб-каналу «Прямо Ток», називаючи їх рагулями і селюками, та цинічно заявляла, що їхнє життя не має цінності. Цитата: «Мені не подобаються ці герої, ці рагулі, які повилазили незрозуміло звідки. Селюки, які розмовляють суржиком і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке собою нічого не представляє», казала Єгорова. Також вона брехала, що нібито жінки на Майдані надавали інтимні послуги мітингувальникам. Однак доказів таких тверджень, звісно ж, не надавала. А на проросійському каналі «Наш» Єгорова заявляла, знову цитуємо, що російська мова – це надбання українського народу, і це потрібно визнати як факт. У січні двадцять другого року Єгорова публічно підтримала кремлівського диктатора Владіміра Путіна. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії ведуча назвала Путіна героєм нашого часу. У цей момент диктатор офіційно визнав незалежність псевдоформувань Д Н Р та Л Н Р. У двадцять другому році Єгорова звернулася до українського консульства в Анталії щодо продовження закордонних паспортів. За словами телеведучої, їй відмовили через підтримку війни Росії проти України. Тоді Єгорова зазначила, що не підтримує вторгнення країни-окупантки в Україну, однак їй не повірили. Зараз екс-ведуча, ймовірно, продовжує мешкати в Туреччині разом з дітьми. На своїй сторінці в інстаграмі вона продовжує публікувати антиукраїнські меседжі. Також Єгорова поширює російську пропаганду на своєму ютуб-каналі. Вона приймає донати і у кривавих російських рублях.
Була українською бабусею, а зараз хоче воювати за Путіна. Йдеться про російську акторку театру і кіно, народну артистку Росії Тетяну Кравченко. Її найвідоміша роль – Валюха Будько в серіалі «Свати» виробництва «Кварталу дев'яносто п'ять». Колись улюблениця українських глядачів, тепер вона підтримує політику Путіна. Підписуйтесь на канал Telegraf U A, щоб дізнатися, що відбувається із зіркою «Сватів», яка публічно підтримує вторгнення Росії в Україну. Докладніше далі.
И я думаю, что они не такие уж озлобленные, вот эти, которые... Там все вот эти вот бандеровцы.
Тетяна Кравченко народилася у Донецьку. Театральна освіта, робота у Московському театрі «Ленком» та численні ролі в кіно і на телебаченні підготували її до великої популярності. Але справжню славу їй принесла роль Валюхи в «Сватах». Добродушна, проста українська бабуся, образ, який полюбився багатьом глядачам. Хоча багато хто помітив, що бабуся аж надто проста поряд із інтелігентною свахою росіянкою. Серіал створений студією «Квартал дев'яносто п'ять», сценаристом та продюсером якої був Володимир Зеленський. На жаль, після вторгнення російських окупантів в Україну акторка публічно висловлює підтримку диктатору Владіміру Путіну та схвалює криваву війну проти України. У своїх інтерв'ю акторка навіть зазначала, що якби вона була молодшою, поїхала б на фронт у ролі медсестри, аби допомагати російським окупантам. Говорячи про Володимира Зеленського, Кравченко заявляє, що він змінився під впливом оточення. Вона згадувала, що колись вони часто спілкувалися і навіть разом сміялися за одним столом. А тепер, на її думку, президент, цитуємо, забороняє російську мову та нищить книги. Він же чистий Наполеон, але ось артист він ніякий. Загрався він. Зеленський усе це робить не через любов до українського народу. Загрався, а тепер уже й боїться. Куди він поліз, казала Кравченко. Втім, любов до Путіна дарма не проходить. Кравченко звинувачують у зловживаннях алкоголем. Кажуть, її бачили нетверезою в поїзді. Також одного разу вона не змогла вийти на сцену, бо була п'яна. Сама ж акторка заявляє, що не має алкогольної залежності і називає все брехнею. Зараз Кравченко рідше знімається, але продовжує працювати. За її власними словами, вона живе сама і стверджує, що задоволена своїм самотнім життям. Вона провела усе життя поруч із людиною, яку ненавидить півсвіту. Її звати Ельга Сеп, і вона дружина одного з найвідоміших російських пропагандистів Владіміра Соловйова, знаного своїми цинічними та істеричними заявами про Україну. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці спільного життя Ельги Сеп із тричі одруженим телеведучим. Докладніше далі.
Третьою дружиною Соловйова стала дочка відомого російського сатирика Віктора Коклюшкіна Ельга Сепп. Сам сатирик Коклюшкін теж не надто любив Україну. Наприклад, після Революції Гідності жартував, що тепер українським президентом слід вважати Барака Обаму. Тож Соловйов із третьою дружиною зійшлися не лише на ґрунті спільного інтересу до виробництва дітей, а спільних нащадків у них, до речі, аж п'ятеро. Отже, що відомо про Ельгу Сепп? Вона народилася першого червня сімдесят другого року у Москві, тож зараз жінці п'ятдесят три роки. Вони познайомилися із Соловйовим, коли дівчина була студенткою педагогічного та паралельно будувала кар'єру моделі. За сімейною легендою, яку можна знайти у російських глянцевих виданнях, якось під час чергових зйомок у кліпі, коли Ельзі у гримерці робили зачіску, туди зайшов Соловйов. Він був зачарований молодою красунею і відразу дав їй свою візитівку з проханням телефонувати, коли знадобиться допомога. На момент знайомства з Ельгою пропагандист уже був відомим телеведучим, але дівчина про нього нібито нічого не знала. Проте згодом чомусь все ж таки перша йому зателефонувала. На першому ж побаченні він запитав, коли можна буде зробити їй пропозицію, на що та відповіла на третьому побаченні. Соловйов, власне, так і зробив. На третій зустрічі в ресторані влаштував карнавали з циганами та ведмедями і запропонував обраниці руку і серце. Втім, вона погодилася не відразу, і з моменту пропозиції до весілля минув деякий час. Вже дві тисячі першого року, коли Ельга народила Соловйову сина, вони нарешті одружилися. Спочатку пишного весілля не було, розписалися і вирушили у подорож. Однак через п'ять років пропагандист таки влаштував дружині пишне весілля у старовинному замку на березі озера. За час шлюбу Сепп народила Соловйову п'ятьох дітей – Данила, Софію Бетіну, Емму Естер, Володимира та Івана. Жінка закинула свою модельну кар'єру і присвятила себе родині та вихованню дітей. Відомо, що Соловйов з дружиною та дітьми живуть у заміському будинку в Передєлкіно. При цьому жодних публічних скандалів навколо самої Ельги Сепп, здається, не було. Вона веде непублічний спосіб життя, а предметом розслідувань і новин зазвичай стають майно, санкції та особисті зв'язки її чоловіка. Однак команда російського небутерброда Олексія Навального, убитого у лютому двадцять четвертого року в таборі на Ямалі, стверджувала, у Соловйова є друга сім'я. У цих публікаціях Сепп фігурує лише як офіційна дружина. Тож справжня кількість дітей російського пропагандиста слід гадати набагато більша за оприлюднену. Нагадаємо, що Соловйов перебуває під міжнародними санкціями, зокрема України, Є С, Великої Британії, Швейцарії та Австралії. В Італії за санкційними заходами Є С у нього заморожено дві вілли на озері Комо вартістю приблизно вісім мільйонів євро. Де Бе Ер оголосило про ініціювання міжнародного розшуку і отримало заочний арешт суду. Підозра стосується публічних закликів до зміни державного кордону України тощо.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.